А, місіс Паула подзвонить до копів, давай. Ей! Іди звідси нафіг. Що це? О, <laughs> я досягнення якісь отримав. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми граємо Fears to Fathom Home Alone. Ця гра виграла у мене на опитуванні, тому я її записую. Fears to Fathom Episode 1 Home Alone July 12. Ой. Ой. Господи, оце мене завжди бісить, коли я встаю в школу, я дивлюся на свій прекрасний сон. Він такий класний, такий, ну прям барвистий. І я не встигаю трошечки додивитися, і дзвенить цей будильник. Я ненавиджу будильники, серйозно. Так. Я не знаю, що казати, чесно. Гра прикольна, мені подобається. Я так розумію, що я граю за якогось чи то пацана, чи то що. Ц. Crouch. А, Escape to read message, нічого собі. Так. У нас якийсь Мейсон Олівер і мама. Не треба нічого замовляти. Я зробила тобі лазанью цього ранку. Перевір в холодильнику. Окей, мам. Все буде зроблено. Так, це що за дверка? Не запитуйте нащо, але я зайшов в батьківську кімнату. А що він робив біля моєго будинку? Тут такий. Щось мені страшно, у мене аж мурашки по тілу пішли. <laughs> Блін, атмосферненько. Добре. Так, треба сходити до... Що це таке? Це двері відчинені? А, ні, це просто... Фух, я вже злякався, що хтось в будинок зайшов.
А, я можу перевіряти. Ого. Окей. О! Ось вона, да? Food is too cold. Да ну, вона ж в холодильнику лежала. Я думав, що вона тепла. Пінг. Food was already warm. Ну, типу, приготована вже. Да ну, серйозно, господи. Вау. І що робити з нею? Ну, їсти, напевно, да? О, це телек. О, я вмикнув його. О, може ти перед телевізором поїсти? О. Їмо. Вау, яке класне шоу. Не знаю, бачили ви чи це ні. Я думаю, що я там на монтажі трошки приближу, але там начебто хтось пройшовся. Слухай, чувачі чи пацан, напевно, це пацан, тому що живе з мамою, скоріше за все, тому... Слухай, пацан, так а ти можеш просто втікти з дому і все? Ну, чи він не побачив просто? Боже, яка тут музика. Бачите, двері відчинені, да? Йоу, я якось... Давайте я просто залишуся тут. <laughs> Я не... Ну, чесно, якось у мене нема тепер бажання підніматися туди. Фух. <laughs> Фух. Ще навіть жодного скрімера не було, я вже <laughs> встиг памперси поміняти. Так, мені там ще ж від когось прийшло повідомлення. А, від нього ж. А, я так розумію, що до нас мав приїхати якийсь, ну, друг наш, я так розумію. Але він не зміг. Ну і ми йому такі кажемо, та, не переживай, все добре. Тумбочка відчинена, вона не була відчинена. А, я думав, я її зачиню. Боже, допоможіть мені. Ну я бачив, як тільки що хтось в будинку моєму піднімався.
12:38. А, 12:38 ночі. Я о півночі закінчив робити домашку, нічого собі. Ну, я пішов, напевно, спати. I got up to get some water. О, ні, господи! Ну це. Ну, чувак! <laughs> Ти можеш якось до ранку дотерпіти, чи щось таке? Добрий день. Я дуже радий. А чого так музика? Чого так музика почала награвати? Хто хоронить воду в холодильнику, я не розумію. Ну ладно, я пішов спати тоді, напевно. Напевно, ну, він попив, напевно. Я просто думав, що він щось напише чи щось таке. Може, ні. Ну все, напевно, тоді я можу далі спати. О, чекайте. Майлз, хто це біля дверей? Ти тут? Я не знаю, мама. Хто це біля дверей? Запитуєш таке. А, місіс Паула подзвонить до копів, давай. Ей! Іди звідси нафіг. Що це? О, <laughs> я досягнення якісь отримав. Хто ти такий? Я краще піду. Бро, давай, я пішов. Можна я заховаюся там під ліжко чи що? Я не знаю. Кудись заховатися. Я не хочу бути з розумінням того, що на мене зараз хтось може напасти. В шафу я можу заховатись? О, я заховався. Я під ліжко заховався. Він розбив вікно.
Хтось в двері дзвонить. Нікого нема дома. О, я написав, хто він? Ти чуєш мене? Це Паула біля дверей. Мама дуже сильно вибачається перед тобою, сонечко. Все буде добре. <laughs> Я радий за тебе, мам. Можуть уже ці поліцейські пошвидше приїхати, бо зі мною тут чувачок якийсь. Не знаю, давайте вийдемо, бо я вже реально довго чекаю. Ні, дякую, я краще назад піду. Може написати комусь. Help me, please! Ой, реки. О! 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 Ха! Що, вибіже на мене зараз? Уже ні. А якщо я зайду? А, він зачинився в кімнаті. Доброго дня! Господи! А! Все, я врятований. Слава тобі, Господи. Він якесь вікно нам зламав. Начебто, розбив. Буде. А, клас. І мене з гри викинуло. Ну, слухайте, <laughs> що я можу сказати? Ось така от гра. Якщо вам сподобалася ця гра, то ви знаєте, що потрібно зробити. Потрібно ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, натискати на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії, звичайно, і писати коментарі, чи сподобалася вам ця гра. Тому що тут є ще, ну як я і сказав, що саме цей епізод на одну серію. Можливо, наступні вони будуть набагато більші. Ну, начебто про другорядні речі я вам сказав, тобто ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, да? Оце я все вам сказав. Але головні речі: не хворійте, не упускайте свій настрій, тобто будьте веселими. Підписуйтесь на мої Telegram і Інстаграм канали, а також і на WhatsApp канали, посилання буде в описі. І всім па-па!